Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Як завжди, бажаю вам всім миру і добра. У нас на календарі грудень місяць, але е, наче не грудень місяць, а рання весна або, як би так сказати, пізня осінь. Вирішив я, друзі, переставити декілька вуликів. Ось цих, що тут стоять так низько на таких всяких уродських платформах. Купив я ось такий метал чотири на два і п'ять, можна було брати на другий раз менший. І зараз піду привезу, друзі, блоки і на них хочу переставити наші, наші вулики ось сюди. Тут вони ці по два метри, думаю, чотири вулика якраз має, має, друзі, влізти. Що ж сказати, бджілки поки зимують. Поки зимують, хочеться зараз переставити ці вулики, не затягувати до весни. Малий поки є, то допоможе переставити. О, буду акуратно переносити, я думаю, що все буде добре. Головне, щоб ну, ніде не вдарити, щоб, не дай Бог, не обсипався клуб. Але я думаю, що все, друзі, у нас вийде. Бджілки поки собі мирно сидять, сплять, зимують, хто як, хто де. Горіхи ми вже тут зрізали, ще ці горіхи пообрізаємо, зробимо більш такі класні місця. Посадимо яблуньки, можливо, або ну, якісь фруктові якісь дерева посадимо, да, і все хай собі ростуть. Загалом роботи по перестановці вуликів є <laughs> досить багато, о, але на той раз треба докупити вже, друзі, трішки тонший метал. Помаленьку також ще ми заміняємо криші наші. Старі ці теж забираємо, що розкручуємо, що в грубку йде, що залишаємо. І, це, і так собі помаленьку, друзі, замінюємо. Ті всі старі помости придеться їх переробити, трошки перегрупувати, частину вуликів перевести на лісовий точок. Ну, на лісовий будемо сугубо восьмирамочні перевозити, бо їх я при необхідності можу і сам підняти. О, звичайно, а дванадцятирамочних тут декілька штук в мене залишилося, колись тоді зробив необдумано. А і викинути, друзі, їх шкода. Дерев'яні вулики я теж зараз розбираю, вони в мене в приміщенні стоять, розбираю. І дошки їхні фугую, шліфую, і вони йдуть на виготовлення наших пилкозбірників, як би так сказати, щоб не пропадали. Ось тут, друзі, у мене в цих таких маленьких вуликах зимують наші ті пізні рої, що ви пам'ятаєте, не знаю. Хто слідкує, той пам'ятає, вони собі тут зимують, в таких малих. Просто заради цікавості хотілося б глянути. Так, ось цей пізній рій, який з ловушки ми переселяли. Я в рукавицях, бо працюю. Ось так вони собі, друзі, сидять. Спереду ще тут вони на п'яти-шести. Тут їх шість рамок всіх. Вони сидять, зимують. Дно тут повністю сітка, восьмирамочний корпус П П С, аналог тим, яким я роблю.
Так, друзі, тут теж два пізніх <laughs> рійчика сидить. Зараз глянемо, зніму рукавиці. Ось тут всі маленькі такі вулики, де оцей, то тут без пилкозбірників це все доволі, друзі, пізні рої або відводки такі невеличкі. Покажу так, як є, бачите, дно повністю, друзі, сітка. Тут рій невеличкий, він всього-навсього на трьох вуличках. Але він гарненько, дивіться, друзі, одна вуличка, друга, третя. Ну, на чотири вулички, три рамки, чотири вулички, дві теплих заставних. Спереду сидить, осип бджоли як такої майже немає, осипа. Все, але він під клейоночку назад накривав. Тут теж пізнюх такий, оці, кажу, маленькі, зараз теж глянемо, друзі. Тут не хватило в мене тоді льотків, то так вони і залишилися. Дно повністю сітка на всіх, криші з П П С. Ще прополісна сітка зверху лежить. Ось вони так само, друзі, тут сидять собі. Це спереду так. Одна лишня рамка за заставною, по боках дві теплі заставни. І одна рамка навіть медова тут, друзі, і лишня. На цю кількість бджоли одна, дві, три вулочки. Але гарненько, тихо, мирно, друзі, сидять спокійно. До заду їм ще дуже і дуже далеко. О, у нас випогоджується, виходить сонечко. Зараз поїду тачкою, привезу два блока, зроблю той помост, а там малий мені допоможе перенести. І там ще теж ці, отаке великі сім'ї, то не хочеться зачіпати, там показувати, хай собі сидять. Гляну просто ці маленькі для контролю, чи все добре. Поки що, слава Богу, все добре. Тут теж малі. Зараз, можливо, і на обльот підуть, якщо буде сонце припікати, але не знаю. Буде, друзі, друзі, буде видно. Помаленьку замінюємо кришки. Робота, робота кипить. Тут в мене була паскуда миш залізла, скільки вона мені нервів стріпала, але все-таки я її унічтожив. Тут такі десятирамочники. Так, що ще, що ще сказати? А так нічого, слава Богу, поки зимівля йде добре. Так, так, там скрізь сидять, скрізь сидять. От от тільки оце тут мені треба все це поробити, попереносити. Я думаю, що нічого страшного не буде, якщо я обережно перенесу. Але цього вулика, тих два-три, наприклад, того там заберу і ще якось одного втулю тут. Да і все. А тут моя одна з кращих сімей сидить по пилку, друзі. Сидить, зимує. Так, в дванадцятирамочнику теж сидить. Тут сім'я займає одну, дві, три, чотири, п'ять, шість вулочок, друзі. А вона так якби не низько сидить, не знаю, буде видно, не буде. Хай сидить. І ще цього, друзі, вулика теж треба звідси перенести. Він тут бідний сам стоїть. От глянемо ради, заради цікавості. Але якщо я буду сьогодні переносити, то якщо зараз відкрию, то вже сьогодні точно не буду переносити. Просто глянемо, що воно там, друзі, робиться. Обережно, тихенько, поки сонце ще не вийшло. О.
Ось наші бджоли тут сидять. Тут теж клуб непоганий. Одна вулочка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість, друзі, вулочок. Ще їм ось які, дивіться, до корму. Корму їм ще вистачить на це. Дуже мені подобаються вулики з П П С. Ось там вони сидять, бачите. Сидять, сидять собі. Сидять там. Е, що дуже, друзі, йдуть е, малі, малі витрати корму, друзі, йдуть. Буває таке, що перезимовує і ще корму може на дві, ще на дві зими вистачити, аби бджоли були. Так, ще, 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 що тут хочу вам сказати, показати, себе все прибираємо сьогодні, трошки поработаємо. Ага, цю ще треба сім'ю мені обернути, вона в іншу сторону обернута. І тут ще теж це окремо стоїть. Зараз глянемо. От по запасах кормів, друзі, гляньте, ще скільки цим бджолам корму. А вони сидять тут спереду. От гарний клуб тут взагалі гарнющий, гарненько сидить. Одна рамка крайня не обслужується бджолою. Клуб великий, гарний. Кормів їм, друзі, вистачить. Отак собі сидять, хай сидять, не будемо їх зачіпати і мордувати. Так, ну показали мені, що пилкозбірники їм буде, там буде якась шкода, що типу давай пилкозбірники забирай на зиму, а днище залишай. Не знаю, нормальний, наче все сухо. Якщо він протримається десять сезонів, то в мене буде це цілком влаштовувати. Все, друзі, я по блокі. Що ж, друзі, вітаю вас ще раз. Сьогодні у нас вже неділя. Дуже знову спортилась погода, йде дощ, вже трішки перестав, але зранку лив такий добрячий. Що хочу сказати, бачите, переставили ми ці вулики вчора з малим. По бистрячку все зробили. Ось так я ці вже тут поприбирав звідти, звідти забрав і звідти вже їх так якби до кучі чотири штучки е, зніс, замінив ще дві кришки, одну тут, одну тут, теплу поклав зверху кришечку. О, дай і все, щоб вони собі тут лежали. Все воно добре сілося, бо було тут, не подивився, вперлося б верхній загороджувач льотка. Тут взагалі читенько все стало. То такі теплі кришки зробив. Тут в всіх чотирьох вуликах бджілки, слава Богу, зимують, поки що все добре. Що вас хотів спитати, як ваша думка? Певно, я думаю, що така, друзі, погода дуже негативно впливає на зимівлю бджіл. Чи не негативно те, що якби зараз, ну, таке сирость, вітер, дощі, і знову сирость, вітер, дощ. Дивився прогноз погоди на наш регіон, то вже якби ближче до Нового року передають вже мінуса.
Там мінус чотири, мінус п'ять, побачимо, що, друзі, воно буде. Теж тут ще вчора трішки по порядку замінюю кришки, якби ж воно мені більш подобається. Вирішив зверху фарбувати вже ті, що роблю гумовою фарбою. Тут, ну так, по, потрішки, потрішки дай е, заміняємо. Слава Богу, бджоли зимують. На лісовому точку теж вчора був, поїхав, пару кришок замінив. Вірніше, пішов пішки, бо доїхати тяжко. Так, ще що хотів сказати. Ну, восьмирамочні вулики, в принципі, можна і самому, друзі, носити. Але вчора, коли чотири цих вулика з малим переносили, то було зразу помітно, де більший запас меду, де менший, бо один, наприклад, там вулик тяжчий, другий трішки легший, той знов тяжчий, той знов трішки легший. Але так обережно ми їх там попереносили на два метри, я думаю, нічого такого там страшного ми не зробили. Робили все максимально акуратно, бджілки спокійно далі сиділи. О, і, можна сказати, ну, сиділи і, і сильно там не гуділи. Далі вже буду тут теж ці горіхи зрізати, роботи, в принципі, вистачає. Поділіться в коментарях, як у вас справи з зимівлею. Все добре, не добре, чи все супер. І цей горіх, певно, теж зріжемо. Далі ще цей вулик треба перенести ось там, от цих, з цих старих таких гнилих помостів дерев'яних познімати, його все, якби, ну, коротше, роботи вистачає. Тут хочу все його так на металеві ось ці поставити, собі блок піднести. Тут я по уровню його виставив і собі, щоб воно було якби від землі, е, ну, нормально вище, і собі на метал так не тягне на себе сирість, як дерево, на якому вони, наприклад, стоять там. І таке оце уродство, це жахіття поприбирати, щоб воно все було якось більш-менш по-людськи. В лісі теж з часом все переробимо сугубо на метал. Уже нові, які будемо ставити, будемо, друзі, на метал. Звідси ці теж треба прибирати. Тут у нас пізній рій сидить, там сидять. Ну, коротше, якось так, помаленьку, друзі, рухаємось. А ви тим часом підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Як завжди, вам всім миру, спокою і добра. Усього, друзі, найкращого вам всім.